У Зарічному та Часів Ярі внаслідок обстрілів російських окупантів протягом минулої доби загинули троє людей. Про це Суспільному повідомив поліцейський Олег Керницький. Ще четверо жителів області отримали поранення.
Ракету «Іскандер» окупанти спрямували на ес ем те Зарічне, зруйнували приватний будинок. Місто Миколаївка росіяни обстріляли з ер ес зе ве «Торнадо-С». Пошкоджено дві оселі та ЛЕП. З артилерії рашисти гатили по Миколаївці Костянтинівської громади, поранили трьох людей. Руйнувань зазнали приватний будинок, магазин, господарча споруда.
Протягом минулої доби на Донеччині сталося чотири пожежі внаслідок обстрілів росіян у Краматорському, Волноваському та Бахмутському районах, повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес. Про складність роботи рятувальників у прифронтових населених пунктах розповів начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Де Ес Ен Ес Донеччини В'ячеслав Філюшин.
Мінімізуємо, це буде складно, але, по-перше, є у нас е, моменти, коли рятувальникам доводиться вибирати між своїм життям та життям людей, яким ми надаємо допомогу, яке відбулося сьомого серпня цього року. Була інформація, що в квартирі на четвертому поверсі знаходиться чоловік, якому потрібна допомога, і там відбувалося гасіння пожежі, відбувалася рятувальна операція. Тобто особовому складу приходилось вибирати або життя його, або життя людини. Ми вибрали життя людини. Цього чоловіка ми рятували, він живий, зараз знаходиться в лікувальному закладі.
Напередодні співробітники Де Ес Ен Ес доставили жителям Донеччини понад вісімдесят кубометрів питної та технічної води, йдеться у відомстві. Олександра Зос, Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.